Він 9 років потримав собі для себе забавку Крим. Цього року він її віддасть. Він оце, що він робить з Китаєм, він хоче переповзти в 2024 рік. Бо по його кармі, в нього карма 9-го, українці, послухайте мене уважно. Дядько Бородатий вам розкаже таку дату. Але щоб піднести, я на «Правда тут Львів», теж наша, бачите, «Правда тут Львів», великий Львів. Бачите, яка сила зі Львова йде. І говорив там все чітко, розказав. 9.05.2023 року Путін ВВ буде пісню «День перемоги» слухати у Кобзона в його виконанні.